Бажаю здоров'я, мій позивний Марк, я зв'язківець батальйону безпілотних систем 23-ї окремої механізованої бригади. Хочу привітати наших друзів з фонду Сергія Притули, який вже майже 3 роки допомагає нашій бригаді більш ефективно нищити окупанта на нашій землі. Цей фонд дуже нам допомагає засобами зв'язку, дронами, живленням та всім необхідним.
Вітаю фонд Сергія Притули з ювілеєм. Хочу щиро подякувати від командування військової частини А-4741, 23 окрема механізована бригада. Від себе особисто хочу представитись. Я начальник служби зв'язку та кібербезпеки штабу 23 окремої механізованої бригади, майор Кучеряв Олександр Олександрович. Хочу щиро подякувати благодійному фонду Сергія Притули за надану допомогу технічними засобами. З моменту створення бригади в 23-му році і дотепер я перебуваю на посаді начальника зв'язку. Протягом цього часу отримав дуже багато майна, різноманітного майна по службі зв'язку, засоби супутникового зв'язку Starlink. Також були отримані інші засоби, планшети, близько сотні одиниць в підрозділи артилерії на розрахунки, в підрозділи розрахунків БПЛА, розвідпідрозділи, підрозділи РЕП отримали від фонду також в дуже великій кількості десятків одиниць це засоби живлення, зарядні станції, Екофло, Окітел, інші там, різної потужності в залежності від виконання завдань, для яких вони призначені. Теж дуже багато кількість майна отримали, щиро вдячні. Хлопцям без цього було б дуже, дуже важко, бо, самі розумієте, засобом живлення в лісі особо брати ніде. Отримувались радіостанції транкінгового зв'язку, також ретранслятори транкінгового зв'язку. Це дуже великі Кошти. Майже все, що використовується в службі, звертались до фонду, завжди отримували. Перебували на різних напрямках. Завжди, коли звертались працівники фонду, приїжджали безпосередньо в райони ведення бойових дій, привозили майно, дякували. Ну, дуже гарні відносини, дуже гарні стосунки, завжди на зв'язку з фондом. Це дуже колосальний об'єм роботи, який фонд Притули надає нам. І ми розуміємо, що таких військових частин, як наша, дуже багато. І скільки я не спілкуюсь з колегами по напрямку зв'язку з інших частин, вони теж постійно звертаються, постійно отримують допомогу, ну, своєчасно, в кількості, ну, в якій потребує частина. Щиро, щиро вдячні. Дозвольте ще раз подякувати благодійному фонду Сергія Притули, привітати з ювілеєм. Дуже сподіваємося на подальшу плідну співпрацю і разом наближати перемогу. Дякую за увагу.